З вами Любомир Богоявленський. Всяке ім'я нехай славить Господа. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Всяке ім'я нехай славить Господа. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Всяке ім'я нехай славить Господа. Всяке ім'я нехай славить Господа. Всяке ім'я нехай славить Господа. Свят, свят, свят єси Боже. Молитва.